Всім привіт! Підготовка до київського стрітфішингу продовжується. Ми знаходимось поблизу церквушки. Вон хлопці вже роблять перші закиди. Будемо починати звідси і йти вниз за течією. Речей я з собою набрав купу. Поясна сумка для розгрузки з розхідниками. Також рюкзак, набитий силіконом. Речей купа, сподіваюсь, буде купа риби. Сьогодні зі мною два комплекта. Почну з першого. Medium Light. Це Z90 з тестом до 20 грамів. Тут стоїть 4000 шиманівський страдік і 0,8 шнур по Японії. І так, другий комплект класу Medium Heavy. Це Azura XP. Тестом вона до 38 грамів і зростом 2,59. Котушечка 4000 Flagman Orbion і шнур 1,2 по Японії. Ловити ми сьогодні будемо як і на класичний джиг, так і на відвідний. Починаю з джигу. Поки судачок активний, швиденько пройдемо по знайомим точкам. І так, ставлю вантажик 12 грамів і приманку у розмірі 2,5 дюйма. Почну з перевірки ближньої брівки. Приманочку кидаю трохи вище за течією, щоб монтажик встигав опуститись на дно. Як враження від початку тренувань?
Щось холодно дуже. Через 10 днів літо, а ми в куртках всі вдягнені.
Холодно сьогодні.
Ну, але це може означати, що ми сьогодні нормально половимо.
Ну, перша точка щось не працює.
І води багато зараз. Дуже несе, я 24 поставив. Зараз, мабуть, щось ще поважче поставлю, а Дімон буде відвідним ловити.
Перевірив ближню дистанцію, покльовок не було. Тому на другу вудку ставлю 26 грамів. Зараз перевірю дальняк.
26 грамів виявилось замало для облову дальняка. Буду ставити 32. Ну невже. Перший закид. 32 грама. Шкода. Спробую стати повище. От що таке потужна снасть. Звільнив. У рюкзаку у мене лежать приманки, деякі в пачках, деякі в коробках. Там же у мене і вантажики. А от в сумці поясній у мене лежать флюри, двійники, застібки і все те, що необхідно під рукою. Зараз вам покажу сумочку. Це сумочка від нашого спонсору ACROPOLIS. Дуже гарна на вигляд і зручна у використанні. Набрали мені хлопці, кажуть, тягаються з чимось дуже великим. Скоріш за все, сом.
Просто. Я, мабуть, не підійму її.
Це мінус шнур просто. Ну, хоча б побачити.
Хоча б побачити.
Бо загибає дуже сильно. Ну, ви самі бачите. Це просто кайф.
Що там, сома зачепили?
Ну тут що
Та це хвилин 15 ось такого виважування.
Здоровенний.
У Віталя вже майже шнура не залишилось.
вже ж і шнура немає, і сил немає. Він просто.
Це вже хвилин 20 ось така боротьба.
Да, не під.
У тебе спінінг до скільки?
До 24.
Ну, шнур 0,8.
Сом.
Сом здоровий.
Так.
Здоровий.
Ще й проти течії, отам далеко.
Так це він змотав, він клюнув отам.
Отам. Слухай, а може далі перелізеш? Підеш поверху отуди.
Слухай, давай спробуємо.
І... Давай.
Дімон, телефон.
Обережно не зріж шнура.
Телефон забери мій.
Давай, біжи отуди далі. Ми його там, може, зможемо взяти. Отуди на сходинку. Швиденько. Отакі у нас пригоди. <laughs> Капітан Цикоза зачепив сома. Ручки болять?
Дуже.
Все.
Все.
Зрізав.
Да.
Але спроба взяти була гарна. Ну хоча б шнур лишився.
Це дуже велика риба була.
Зрізав.
Ну я не знаю. Ти прикинь, скільки він пройшов.
Так.
Він взагалі, ну, тупо, не давав не 2 метри. Він тільки отут трішки дав слабину під берегом. Ну як під берегом? Він клюнув десь метрів 35 по прямому закиду. Підійшов вже, ну, на дистанцію десь ближче до берега і просто отак от і пішов.
Стартанув. Ага. Зрозумів.
Дуже рука болить. Так.
Ну хоча б ти залишився зі шнуром. Бо міг вимотати навіть з бекінгом.
Да, я думаю, що ми б не взяли. Це був сом, я думаю, 10 плюс точно. Ні, це поки була випадковість.
Я тобі наживив приманку, а ти мені печиво.
Угу.
Дякую. Командна робота. А тим часом ми вже спустилися нижче пішохідного мосту і не мали жодної покльовки судака. Течія в цих місцях люта, я не можу джигувати.
Що, може йому чуть ставити?
А на що? А, це ти толком. Ти толком.
Це у нас кнут. Кнут. Нічого собі, який
І це в тебе,
Поняв, що воно
довгий.
може, теж кнути клювали, да, а не судачки.
Може, кнути клювали.
Хлопці, це дуже добре.
Все, зараз його відпустимо.
Елі...
Є. Це судак. Не бачать мене хлопці, але я нарешті спіймав судачка. З бровочки. Оп. Подивіться. На відвідний. На джиг він вже клювати не хоче, а на відвідний клюнув. На кислоту. Давай. Перший на сьогодні. Зрізав. Був судак і зрізав. З-під бровки взяв. Прямо під брівочкою стояв. Я його просік і зрізав. Буває, ну рельєф тут крутий. Ситуація у нас наступна. Під обід роздувся просто скажений вітер. Ловити на джиг неможливо. Тому я два комплекта оснастив відвідними повідцями. На Зеда пов'язав відвідний вагою 18 грамів і буду використовувати під нього приманки 1,5 та 2 дюйма. А на Azura XP пов'язав відвідний вагою 35 грамів. Там я буду використовувати приманки 2,5 та 3 дюйма. Є. На відвідний.
Встряг. Встряг. Так. Ай-яй-яй, шкода. Там нормальна риба. Ну, здається, що нормальна риба. Ого, це окуняра. Ого, кабан. Ха-ха-ха.
А на що?
На віпо 2,8 дюйма. Подивіться, який кабан. Я думав, там судак. Давайте його будемо відпускати. Приходь до нас у турі.
Такий був по Дніпрі, да?
Давай. Оце розмір. Подивіться, які тут зачепісті місця. Тут дуже багато каміння і ракушки. Але і риба гарно стоїть. Обірвався. Знову в'яжу відвідний. Це знову окунь. І знову гарний. Подивіться, як ікспішку загинає. Ну, трохи менший, але є. На 2,8 дюйма. Ну, дивіться, непоганий розмір. Рости великим-великим. Два окуня з одної точки і два окунці такі. Гарненькі.
Еле впаковали його.
Ого. 5700.
Є. З покльовочкою. Іде рівно, має бути судачок. На 2 дюйми взяв, відвідний. Так і є. Судачок. Ну, не найменший. Розмір приємний. 2 дюйма. І ось такий судачок дніпровський. З покльовочкою взяв. До речі, розловив новий колір, 34-й. Спрацював шед у розмірі 2 дюйма. Судак. Іди сюди. Третій мій на сьогодні. На 2 дюйма. Додому. А це схоже на окунька. Пручається. Так, це у нас окунь. Оп. Окушарик.
Додому. Працює маленька приманка. Двохдюймовий віброхвіст. Застряг. Мінус відвідний. Шкода. Ось так пройшло сьогоднішнє тренування. Я вже зібрався, іду додому, тому з вами я буду прощатись. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.